Хмельничанин Максим вправно повертає на пішохідний перехід біля дитячого світу. Каже, електросамокатом користується не перший рік і вже місяць працює в одній з компаній, що займається прокатом такого транспорту. Усі місця розташування, розповідає, є у додатку.
Прикольна штука, економить время. Взяв самокатик, поїхав до роботи туди-сюди, і, в принципі, взагалі непогано, бо мені з Ракова на Гречани на роботу, то це трохи, трохи затратно.
Перш ніж орендувати самокат, радить Максим, варто згадати або ж вивчити правила дорожнього руху.
Має бути якась мінімальна базова підготовка, яка може дати людині поняти, що чи стоїть виїжджати на дорогу, чи ні. Бо в мене, наприклад, є категорія Б, тобто я на машині їжджу на мотоциклі, то я типу знаю правила, я собі знаю, що і як, я не переживаю за це. А от людина, яка без прав, без нічого, без опита виїхала на дорогу, її збили і все. І... А потім пишуть, електросамокати – це дурня, і діти їздять десять років там, і так далі, і втроєм їздять.
Електросамокат, якими рухаються удвох, Діана і Дар'я, може розвинути максимальну швидкість до двадцяти кілометрів за годину. Однак дівчата – вправні користувачки.
На мою думку, треба їздити тільки по е, велодоріжках, е, там, де менше людей.
Це треба ще вміти їздити, бо якщо в тебе, ну, ти можеш і на такому розбитися, якщо ти будеш неакуратно їздити. От. Но на цих, чесно, я боюся кататися. Вони по городу розкидані, є приложення, да? Є ж приложення.
Да, там є карта.
І приложення там показується все.
Від паркування електросамокатів у Хмельницькому виділили спеціальні земельні ділянки, кожна площею трохи більше п'яти квадратних метрів на вісім транспортних засобів. Загалом їх сімдесят дві. Місця визначили спільно з підприємцями. Проголосували за виділення земельних ділянок на позачерговій двадцять дев'ятій сесії міської ради.
Це земельні ділянки загального користування, вони здійснюють підприємницьку діяльність на них, відповідно, сплачували до міського бюджету. Тобто це, по суті, вироблення механізму стягнення сплати з суб'єктів підприємництва за користування цими земельними ділянками, операторами для фіксації, скажімо, свого роду таких міні-стоянок електросамокатів.
Правила користування електротранспортом депутати затвердили торік, у вересні, однак стежити за їх дотриманням складно.
Контроль за правилами покладається на патрульну поліцію, на муніципальну дружину, але складність полягає в тому, наприклад, з боку муніципальної дружини, в тому, що зараз в муніципальній дружині залишилось чотири інспектори. Всі решта мобілізовані і воюють. Ну і, відповідно, перекрити всі території неможливо. Правила вони для того, щоб формувати свідомість, звичайно, щоб для того їх контролювати.
З квітня в Україні електросамокати, сегвеї та гіроскутери законодавчо визнали транспортом, а їх водії тепер не пішоходи і зобов'язані їздити за правилами, як і велосипедисти. Зокрема, рухатися тротуаром заборонено. Думки хмельничан з приводу користування електросамокатами розділилися.
Можуть їхати і по дорозі, і на зустрічну виходять. Збільшити може кількість велодоріжок. Е, Знову ж кажу, якось порядкувати це, отак. Так, це гарна, гарна річ, це, ну, потрібна вона, вона потрібна, це прогрес.
Знаю декілька випадків, коли самокатери могли, ну, не то, не що, в'їхали машину або що, і потрапили за цього в скрутну ситуацію.
Я думаю, що треба закони здати. І хай вони правила уличного руху і їздять по, по дорогам. Нема, значить, треба штрафувати.
За новими змінами в П Д Р за порушення водіям електросамокатів загрожують штрафи від трьохсот сорока до восьмисот п'ятдесяти гривень. У разі аварії можуть притягнути до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.